Психологічні проблеми населення, спричинені війною на сході України, та засоби їх подолання. Дуже важка тема.
Так.
Які найголовніші психологічні проблеми, з вашого погляду, клінічного психолога, ми зараз маємо у людей?
Ну, по-перше, населення України не було готове до війни. І ми не чекали війни. Бо коли вона розпочиналася, я була саме у Слов'янську, де 11 квітня захопили першу будову державну. І я була майже свідком, не була свідком, але з перших вуст я чула саме ці перші розстріли на барикадах, які були. І люди, вони себе обманювали. Коли конкретно казали, що розстріли робили росіяни, цей російський вимов ні з ким не переплутаєш. Вони казали, ні, це бандеровці. Ну як україномовні східні регіони, а там є українська мова, трошки інакше, але вона є. Вони самі себе обманювали. Чому так? Бо дуже страшно. Бо дуже страшно, що розпочинається війна. І що відбувається на зараз? Люди, вони шукають у телебаченні, на радіо, в інтернеті самі жахливі сцени. Вони шукають навіть, розумієте, тому що це є у душі кожного.
Шукають? Навіщо?
Це притаманно нам. Страх, агресія.
Це не збочення шукати насилля?
Ну, пенсіонери, яким дуже скучно вдома. І вони от щось там вже не казали нічого про політику. Ви знаєте, як в інтернеті з'явилася там промова, Росія 24 показує лише про Україну, а що у Росії немає інших новин. Журналісти, вони шукають інтригу, бо це потрібно по роботі. А наші пенсіонери та люди, домогосподарки, які сидять вдома, і вони вишукують це, а потім починають телефонувати і наганяти, якщо я в страсі, усім повинно бути лячно.
Політичні новини – це одне, а кадри жахіття, вбивства, насилля. Хіба це може приносити нормальній людині задоволення або полегшення?
Розумієте, воно не приносить задоволення. Розумієте, це дуже довго накопичувалося. Це вже в нас і 2004 рік, і 2008 рік. Потім Майдан почався ще восені прошлого року. І це все накопичувалося, накопичувалося потрошки, і цей страх також накопичувався.
То ви можете сказати, яка головна психологічна проблема війни на Сході? Головна де водорозділ? От ми розмовляли сьогодні з москвичем Павелом Шелковим.
Ви знаєте,
Він каже, росіяни і українці з одного боку воюють з росіянами і українцями з іншого боку. Одномовні, одновірні воюють один проти одного. Тоді де водорозділ, де той Рубікон? За що? Чому?
тут навіть Не психологічні проблеми, це інформаційні проблеми. Коли 15 квітня вімкнули Росію 24, де у Росії все гарно, а в Україні все погано. А вибачте, але я також дитина Радянського Союзу. І дуже багато людей пам'ятає, вони не пам'ятають, що було поганого. Вони пам'ятають, як було добре лише.
Це особливість психіки.
Так, так, так.
Пам'ятати добре, забувати погане, так?
І враховуйте те, що дуже багато на Сході все ж переселенців. Росіян, яких переселювали з сел.
Але там є й переселенці з Заходу, які поїхали працювати на шахти. Там є греко-католики по селах, є
Так, так, саме я тут, бо я українка, бо я люблю свою...
Це ваші батьки звідси туди були переселені, так?
Ні, в мене чоловік львівський, і я люблю Україну.
Угу.
Але це ми відволіклися. Розумієте, саме емоційно. Внутрішній наш страх і внутрішня наша агресія, наша внутрішня образа, наша внутрішня провина, вона резонує з тим, що відбувається навколо.
Хочу зрозуміти про образу. То що я, українець, повинен вбивати проросійського будь-якого чоловіка за те, що Мазепу і Батурин знищили?
Ні.
Ну, які це образи? Історичні, за який період вони...
Ну, якщо інтелект низький, а там є і такі люди, я вибачаюсь, я не до всього Сходу, але є і такі люди, то є і такі люди, які будуть от за недостачею інтелекту.
Так. Угу.
Але,
Але за що тоді, за яку образу повинні вбивати проросійські налаштовані українці? Адже Україна ніколи не захоплювала <laughs> Росію, ніколи не домінувала над нею, а швидше перебувала в такому колоніальному статусі. Де вони знаходять образи? Які їхні психологічні образи от тих, кого ми називаємо терористами, сепаратистами?
розумієте, ми зараз не за образу кажемо, ми розмовляємо, мабуть, більш за воєнний адреналін.
Угу.
Бо з сходу сепаратистів, з боку ополченців, там дуже багато чеченців, там дуже багато албанців, які приїхали, от саме воєнні адреналінщики, вони не можуть жити без війни.
Тобто ви хочете, як психолог, говорити про тваринничі інстинкти в людини, так?
І я хочу дати поради населенню взагалі і відійти від теми політики, якщо чесно.
Дайте, будь ласка, так.
Ну, по-перше, в нас є дві емоції. От основні емоції, які написані у святих писаннях, це страх та любов. І страх – це емоція збереження, збереження життя. Я боюся, бо мені потрібно вижити будь-якою ціною. Але і коли виникає страх, це вже перше попередження, я навіть ще не побачила, не почула, не відчула цього. Але якщо я вже страшуся, то є загроза моєму життю, або ушкодженню моєму тілу, або моєму майну. І це виникає страх. Активізуються усі природні ресурси тіла. По-перше, нервова система, після емоцій вже нервова система, скорочуються судини, починає колотатися серце, Вивільняються гормони адреналін та кортизон, які ще більше активізують організм для того, щоб бігти та зберегти собі життя.
І я або вбиваю когось, або жертвую собою, ні?
Ні-ні-ні, ви мене не дослухали. І якщо людині не притаманно вбивати, якщо я не можу вбігти і себе зберегти, мене загнали в глухий кут, що мені робити? Мені потрібно вижити будь-якою ціною. Я починаю боротися. І от звідси виникає агресія, бо медичні механізми, вони однакові. Але мені потрібно зберегти своє життя будь-якою ціною.
Тобто агресія з'являється, коли ми в глухому куті, так?
Коли мені дуже страшно, навіть от це глибинні механізми, але життя воно прискорилося, і зараз вже світ вже не такий, виживати не потрібно. Але люди, які агресують, їм дуже страшно за те, що їм страшно, щоб побачили, що їм страшно. Вони за свою агресію ховають свій страх. І ви питали за образу. І ви вже агресуєте, але поряд вас начальник або дуже близька людина, якою ви дуже дорожите. І ви не можете висказати усю цю агресію, що у вас накопилася. І що ви робите? Ви проглочуєте це. І це вже агресія на себе. Агресія у зовнішній свій світ. І потім вночі чекаєш там, Господі, а можна було і це сказати, і це сказати. І це вже проявляється як образа. Але коли агресія проявлена дуже сильно, і людина не заслужила на це, і потім, ну навіщо я так зробив? І це вже провина. Тому що це гіперагресія наружу, це і є провина. Але це от негативні емоції. Я казала ще другу емоцію – це любов.
Любов.
І ви ж не можете людину от зразу полюбити. Ви побачили дівчину там, чи хлопця. Та навіть ми, матусі, ми народжуємо своїх дітей, ми спочатку дивимося, ой, яка гарна.
Ні, ну справжній християнин повинен зразу любити. Якщо...
Першим починається інтерес. І коли ви проявили інтерес, от тоді виникає вже любов. Ну, якщо ви не зацікавитеся людиною, ну не полюбите ви її. І третя така парадоксальна, деякі не згоджуються зі мною, але більшість погоджується – ненависть. От вона також з любві, бо не можна ненавидіти, ну ви не будете ненавидіти ту людину, яка повз вас просто пройшла. Ви не можете мене ненавидіти, бо ви мене бачите перший раз. Але коли ви любили і вам зробили дуже-дуже боляче, що виникає думка, я так тебе любив, я стільки для тебе зробив, а ти мені зробив так боляче, що краще б ти помер. Оце і є ненависть. Але є восьме відчуття, восьма емоція, яка дуже цікава, і я Хочу, щоб ми, українці, все ж таки її відчували частіше. Це спокій. А спокій – це є спостереження. І коли ви спокійний, коли я спокійна, ми можемо зауважувати або не зауважувати якусь емоцію. Ми можемо собі дозволити відчувати страх, або дозволити відчувати агресію, або дозволити відчувати любов. І саме у спокої можна приймати найкращі рішення. І вже я не дуже люблю давати поради такі загальні, як володіти своїм емоційним станом, бо психіка людини – це дуже тонкий інструмент, який при налаштуванні він потребує фахівця, або зовсім туди не втручатися, але повинен бути фахівець. І загальних таких порад – це все ж таки зауважувати емоцію, наблюдати за ній, захоплюватися та дивуватися емоції і реалізовувати емоцію.
Чи правильно я вас зрозумів, що нам треба знімати страхи з зони війни і туди інсталювати більше любові і спокою, якщо це можливо?
Так. Для цього потрібно навчити людей перемикати емоції, володіти емоціями. А щоб навчити володіти емоціями, потрібно навчити людей за ними спостерігати. Якщо ви сідаєте і вже замислилися, а що я зараз відчуваю? Це все вже перший крок для того, щоб володіти своїми емоціями. Бо починати потрібно завжди з себе. І перша думка, яка, і людям, які там зараз, і людям, які зараз не в зоні війни, але також дуже і переживають, і страшаться, і агресують. Потрібно навчитися володіти собою і зауважувати свої емоції. Ну, наприклад, ми ніколи не дивимося ті фільми, які нам не цікаві. Ми ніколи не читаємо ті розкази, книжки, які не про нас, які нам не цікаві. Ми завжди читаємо, дивимося, слухаємо лише про себе. Те, що мені підходить у моєму житті. І ми відчуваємо, ми резонуємо саме на свої емоції, на внутрішні емоції. Це от попереднє, з чого ми починали. Що да, вона завжди розповідає про себе.
Так, про що би людина не розповідала, вона розповідає про себе завжди.
І коли людина просто проаналізує, що вона дивиться, що вона читає, що вона слухає, вже можна робити якийсь навіть самоаналіз, як реалізувати.
От тут ви дуже гарно сказали, якщо в інформаційному просторі присутній страх, нав'язування цих страхів, то людині дуже важко перейти в стан спокою і володіння собою, так?
Так. І
А Росія все робить для того, щоб підтримувати, живити всілякі страхи у зоні АТО, у зоні окупованій нею, у Луганській і Донецькій областях.
так. Ви знаєте, там дуже така цікава ситуація. В мене батьки і на зараз там, і у Донецьку зараз я зізвонилася зі своєю близькою людиною, це моя кума. Вона каже, розумієш, а сепаратисти не вимикають українські канали. І дивишся Росію 24, там все добре.
Ну, да, там щось стріляють, але все стріляють українці. Вони білі та такі пухнасті-пухнасті.
Так.
Дивишся Україну, все погано. І як ти думаєш, що ми дивимося?
Росію.
Так, так.
Бо там добре, там заспокоює, так.
І коли вони заспокоюють, а в нас все погано, як ви думаєте, які будуть настрої? Людям дуже страшно.
Вони будуть брати російські паспорти. Зі страху.
Так, зі страху. Тому що і діти залишилися, і батьки. Там залишилися хто зараз? Хто не може поїхати по будь-яких обставин. Ну, я знаю дуже багато людей, коли батьки лежачі. І вона каже, я не можу бросити. Я говорю, будемо прилаштовуватися до будь-якої ситуації, але дуже страшно.
То що виходить? Запитує клінічного психолога, якщо не можеш подолати свої страхи, то йди за ними.
Так.
Ставай їхнім рабом.
Ні, розумієте, якщо ми відчуваємо якусь емоцію дуже довго, це неважливо, це радість, або це любов, або це агресія, або це страх. Це емоція, яка стає звичкою, і ми її вже не відчуваємо. Зависати у будь-якій емоції – це погано. Якщо людина повинна просто усвідомити, я відчуваю страх вже 2 тижні, для чого це мені? І коли людина усвідомила, що ця емоція дуже довго, вона потрібна перейти її, реалізувати її. Або ще є такий дуже такий гарний метод, він досить незвичний для класичної психології. Це здивуватися та радіти свої емоції. Я так ображаюся, що краще за мене ніхто не може так ображатися. Там, де ви цю емоцію вивчаєте, я там вже викладаю. Я найкращий фахівець своєї образи, провини, агресії, будь-якої. Зрозумійте, якщо ви навіть промовите ці слова, ну, по-перше, якась усмішка виникне, а по-друге, емоція зміниться. І це вже перший механізм такої от трансформації.
От щоб відбулася зміна емоцій, я хотів би, щоб клінічний психолог Наталія Запорожченко, прошу вас прокоментувати, я згадую там слова Дмитра Павличка, тільки раз, єдиний раз любив, оскільки я ненавидів, не знаю, ненавистю душі не погубив, любов мене замучила до краю. Що психолог скаже?
Ну, це і є зависання саме у волосі.
Зависання. Тобто не треба зависати в тому, що вас втомлює, і в тому, що вас мучить.
Так, так. І
Дякую. Правильно, так?
так.
Дякуємо Наталії Запорожченко, кандидату медичних наук, клінічному психологу, яка працює в Маріупольському і Донецькому медичних університетах.
Ну, зараз працюю вже у Львові, вибачте.
Зараз уже у Львові.
Да, Саксаганського 5, да.
Тобто, уточнюємо, ви працюєте у Львівському національному медичному університеті, так?
У Львові, і ми консультуємо. Так, але консультуємо вже, і зараз моя громадянська позиція, ми безкоштовно консультуємо військових, повернувшихся з АТО, тому що воєнний я ніякий, а психолог я гарний. І Якщо є побажання, то ми приймаємо, і там дуже складні психологічні стани, і потрібно особисто з кожним працювати.
Я так розумію, що ви консультуєте так, як священники, з таємницею консультації, з таємницею сповіді, так?
Так, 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 обов'язково.
Дякую вам за участь.